Вітаю вас, дорогоцінні, слава Ісусу Христу! Ви знаєте, щоб кожна людина, вона справді була благословенною, мала мир на серці, радість, прожила життя щасливо, благословенно, а саме головне спасенно, то потрібно вийти із своєї зони комфорту. Тому що от багато людей, вони приходять в церкву, та заради чого? Заради того, щоб Господь виконав якісь нужди, потреби, благословив там в сім'ї, в роботі, в кожній сфері, щоб все було добре. І знаєте, людина, тобто хоче щось від Бога, але взамін Богові нічого не хоче давати. Оце і називається зона комфорту. Але ми повинні розуміти, щоб справді нам бути благословенними і спасенними, нам потрібно е, реально виконати то, що хоче Господь. Який комфорт для Бога – це його воля, тому що Господь має призначення на кожну людину. Це яке призначення? Це бути його сім'єю, це бути його учнями, які приймають слово і виконують, які е, реально вже живуть заради Христа і Євангелії, які виконують те, що хоче Господь, є світлом і сіллю для цього світу, спасають інших, проповідують. Тобто реально служать Богу, ви розумієте, а не служать свому «хочу, а я так буду вірити, а мені приємно в душі вірити в Бога і жити так, як я хочу». Це не спасає. Є воля Божа, і Бог показав через пророків, через апостолів, через Божих людей. Бог показує призначення на кожну людину і показує волю свою. Це справді його сім'я, учні Ісуса Христа. І тому, любий друже, щоб справді тобі виконати волю Божу, щоб тобі війти в призначення Боже, та, яке Господь приготував на тебе. Цьому тобі допоможе тільки Церква Ісуса Христа і люди Божі, тому що це є воля Божа, і без церкви, без людей Божих ми не зможемо виконати волю Божу і вийти із цієї зони комфорту, який нам подобається. Тобто наше життя вже має бути посвячене Богові, та це реально спасати, це нести спасіння. Як Біблія пише, що Царство Боже зусиллями береться. Тобто, куди нам треба зусиль докладати, це у виконання волі Божої, це вже реально виконувати те, що хоче Господь, проповідувати, вчати Слово, проводити реально спасення душі до Господа, будувати церкву Ісуса Христа. Тому, любий друже, якщо ти хочеш справді увійти в призначення Боже, виконати волю Божу і мати спасіння, напиши мені або підключайся завтра на ефір, який відбувається кожної неділі о шістнадцятій нуль нуль по київському часу в Ютубі, де мої священники, пастора, доктора теології Станіслав та Юлія Салтаненко дають чисте, неіскажене слово, в якому реально є вихід і спасіння, тому що тисячі людей підключаються, тисячі людей моляться, і люди реально отримують відповіді, зцілення від раків, від хвороб, тому що сам Господь приходить, Дух Святий на це служіння, на цей ефір, і справді стільки свідчень, це просто неймовірно, які чудеса Господь робить, яку свободу Бог дає, і повір, і тобі Господь також приготував свободу. Тому, любий друже, напиши мені в приват або постав плюсик під відео, я обов'язково тобі напишу і скину ссылку, якщо ти хочеш підключитися. Тобі просто треба буде підключитися, нічого, і послухати це Слово Боже, яке справді дає спасіння. І будь благословенний.